Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді норвезьке арктичне меню номер шістнадцять. Куряче карі. Відкриваємо. Ось так. Нас тут зустрічає шоколадка. Це вже велика така, більша, п'ятдесят грам. Гарячий шоколад, кава розчинна, волога серветка, жувальна гумка, основна страва куряче карі, ось така сублімована, ложка, м'ясна паличка, цього разу зі смаком барбекю. М'ясна паличка, я колись казала, що це імітація, але ні, в даному випадку це саме м'ясна паличка з яловичини. Енергетичний напій зі смаком персика. Поки що в норвезьких меню я зустрічала тільки зі смаком персика та лимона. Ще в нас є ось такий зіплок. Тож перейдемо до детального огляду. Наша основна страва – це у нас куряче карі на чотириста сімдесят калорій. Що мені не подобається, ніколи не зрозуміло, скільки води додавати. Ну, тобто, написано вага продукту сублімованого та вага, яка має бути після його запарювання. І ось так бери, розраховуй. Ось так виглядає наше куряче карі у сухому варіанті. Зараз ми додамо до нього окропу.
Ретельно все перемішуємо і лишаємо його, як я кажу, щоб воно подумало над своєю поведінкою. Приготувалося. Так. Далі ми з вами приготуємо каву шляхом монтажу. Ось наша кава приготувалась між другим та третім змахом руки. Тепер давайте приготуємо енергетичний напій. Ось такий персиковий тут, можна сказати, наліт на стінках. Додаємо водички, ретельно перемішаємо. Ось такий рожевий енергетичний напій у нас. Давайте перейдемо до смаколиків. В нашому випадку це у нас шоколад. Почнемо з нього. п'ятдесят грам, шістдесят відсотків какао. Трошечки вона розламалася, побіліла. Ось така шоколадка. Багато маленьких таких шматочків. Дуже гарно ламається і не кришиться. М'ясна паличка. Сьогодні у нас паличка зі смаком барбекю.
Дуже гарно пахне одразу, як відкриваєш пакування. Блискуча, вона така трошечки, наче волога. Можливо, це жир виступив. Ось така вона у розрізі. Тепер давайте приготуємо гарячий шоколад. Я для нього підготувала чашечку, а вам поки що покажу жувальні гумки. Тож, гарячий шоколад. Ось такий шоколадний напій, як тут указано. Так само жодного уявлення, на яку кількість води розрахований, але, як показала практика, на цю чашку це буде навіть забагато. Додаємо окріп, візьмемо нашу ложечку, ретельно перемішуємо. Ось такий гарячий шоколадний напій у нас, навіть трошечки з пінкою. Саме настав час перевірити, як нам наша основна страва. Ось так воно виглядає вже заварене. Дуже велика порція.
Це наше куряче карі. Трішечки я переборщила з водичкою. Бачимо рівні такі шматочки курятини, овочі, звісно ж, рис. Має дуже гарний аромат і дуже добре на смак, до речі. Ось таке наше меню норвезьке. Основна страва куряче карі. Зі смаколиків у нас сьогодні м'ясна паличка, шоколадка. До смаколиків не відношу, але ще у нас тут жувальна гумка. Напоїв у нас сьогодні побільше, кава, енергетичний напій зі смаком персика, гарячий шоколад, дуже смачний, не втрималась. Ось таке наше меню. Нагадую, що це меню шістнадцять норвезького арктичного сухого пайку. Тож ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, буде багато цікавого.